ось таке питання: пішов чоловік воювати. З чим то більше цього штовхнулася? Я столкнулася з тим, що у мене була дуже велика проблема взяти від командування, саме від комбатів чи від керівництва військомату. Про на те, що хлопці потребують, волонтерські всі організації, в особливості організації притули також потребували документів, чого потребує військова частина чи та інша бригада. Що там військова частина там чи бригада нічого, п'ятдесят? Нічого не, не було. було, нічого не було. Якщо було що тільки їм ніхто нічого не давав. Нічого не нічим не значали, їх не постачали, нічого не було. Вони, Берці звернувся до тебе. Чоловік звернувся до мене. Берці дали на розмір на пару розмірів менше, ноги натирали. Не було ну як в Берчах, таку жару. Броніки броніки теж були бронік не бронік, Розумієте, а, про вже... те, що я була вимушена, куди не зверталися, іменно? До командирів я просила а, свого чоловіка, що кажу, треба зробити такий-то, такий-то документ, щоб його підписали, щоб через волонтерську організацію це все не на... да? сказали ні. Нічого ми такого робити і підписувати не будемо. Що маєте, то маєте все. Які волонтерські організації зверталися? До фонду притули зверталася. Зверталася. Що сказали? Ну чесно, все, ну, сказали? що сказали? Нічого, нічого ніякого відповіді, все нічого немає. все. зверталися раз в три-чотири. Ніякої відповіді нічого немає. А ще до кого? Зверталися ще що... я вам так зараз, ну на слуху не скажу, бо це ще було в березні місяці. Я вже з березня місяця зрозуміла, що це те, що я кажу, правда, все таки, що, да. Це, да, що, це, ну, ні, це що це реальність. І з цією реальністю ми столкнулися. І є одна така, чесно кажу, волонтерська організація надія. Яка дійсно допомогла. Я, чув, да, да, я, я, я до неї звернулася. Це є керівник Світлана цієї волонтерської організації. Світлана дійсно допомогла. Вона надала і броніки, надала і берці всім хлопцям на 10 чоловік, броніки, берці, форму, надала тепловізори, рації, прилади нічного бачення. Так, а тепер саме головне, як їм отдати от в руки? Як отдати в руки? Як хлопцям дати в руки? Також. Допомогла Світлана з фонду Надія доставити це все. Ми доставили це в яке місце. Не буду говорити військові частини. доставили не військову частину, а доставили до місця дислокації, просто й не буду його називати. І хлопці повинні були приїхати на наступний день. Це все забрати. Але коли хлопці приїхали наступний день, це все забрати, указують, що це забрали тепловізори і рації комбати. І поки з боєм це все не доказували, не повернули назад, ми почали, о, оцім, розгласи, оцім, розгласи, почали погрозувати розголосом про це, що є волонтерська організація, про те, що воно направлялося до окремо конкретної людини, до окремо кількість людей, да там які були mm -hmm. рядом з моїм а чоловіком, вам, а чоловіком, чоловіком, а не їм mm -hmm. і тоді так їм за силою це все повернули. Але да, з такою ситуацією ми дійсно ну, я з, з такою ситуацією от, була такій ситуації. Чому я говорю? Mm -hmm. То я один тільки про це ні, не один і це ви не один такий, якщо навіть ну попитати дійсності родичів і людей, всі родичі. Самі вдягають займаються, але так. я бачу, що не, ну, ще не проблема зібрати, купити, а проблема, щоб військовим руку так, так, так. Це так, принципово так. для мене питання, що так. воно доходить до комбатів, до нехороших комбатів. Є хороші комбати. Я не маю на увазі. Я всегда кажу, є поліцейські, є мусора. От мусора він народився, мусори мусор. здохнемося. Мусор. Є поліцейські нормальні ребята, які дійсно хочуть щось робити хороше. Є я комбати, не думаю, що які комбати підписували, надавали дійсно ті документи. Які потрібно, щоб волонтерські організації також їм надавали, там, ну, не, підписую. там не підписують не, не. і не дають жодного не, документа. На що дня війни наш благодійний фонд не бумажки не попросив. Вони кажуть, О, у нас так. комбати кажуть, у нас все є, а по факту хлопці сидять в окупі не, без нічого. У них, нічого. Все є. У ну, все у них все є, може там, і комбатів. Да. А по факту ну, у них нічого немає.